Важливо комунікувати з власником, з CEO і знайти консенсус і таку спільну комунікацію. Так? Тобто, якщо дійсно ці цифри не дають можливість, то треба це говорити і показувати, та? І доносити, чому ні, або давати якісь інші рішення, як це можна зробити за допомогою інших якихось інструментів.
Так, але я завжди притримуюсь такої думки, що коли ми спілкуємося про якісь серйозні речі, коли ми говоримо про прийняття рішень управлінських, ми маємо базуватися на цифрах і приймати рішення, маючи цю інформацію. Да? Тобто, коли є розрахунок, керівник його бачить, і він вже може, згідно цього розрахунку, прийняти рішення.
Ну так, чи йому умовно це вигідно?
А це вигідно, чи це вигідно.
Угу.
Все. І ти вже даєш вибір. А коли я керівник, і до мене приходять мої співробітники, я теж, ну, в мене є фінансова грамотність, і я її транслюю в свою команду. Ось, і коли до мене приходить лікар і каже, я хочу купити ось такий апарат, я кажу, чудово, а давайте тепер розрахуночок, що цей апарат нам, в чому він нам допоможе в наших бізнес-процесах і де ми будемо окуплювати, яким чином ми будемо окуплювати ось ці інвестиції.
Угу. Угу. Ну і через скільки.
Так, тобто я, в принципі, я готова розглянути, але
Угу.